На сімдесят. А зовнішній день виконав.
Бачу ціль.
Ціль знищити.
Плюс.
Це мобільна вогнева група «Привид два» у складі я є командир Філ, за кулеметом артист і кошак за кермом. Ну, почнемо з водія. Його задача просто швидко вискочити по команді, довести нас на місце роботи. Потім це переважна робота артиста — розкласти кулемет, привести в бойову готовність. Тим часом я відповідаю за зв'язок, за видачу цілей на планшеті. Коли щось відбувається безпосередньо в секторі ведення вогню, і ми можемо працювати, віддається наказ. Ця робота мотивує, тому що це е, життя, життя людей, наше життя, життя наших рідних, близьких, друзів. Це просто для того, щоб ми ходили вулицями і бачили щось приємне, а не руїни.